Страшне. Микола Тищенко заявив про замах лісової мафії. Що це за лісова мафія і кого вона хотіла вбити або ж налякати? Ну і що в цій історії, власне, не так? Дізнайтесь за мить, ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Скандальний нардеп Микола Тищенко, який очолює тимчасову слідчу комісію з розслідування лісової корупції, заявив, що на одного із членів комісії і його родину було скоєно замах. Його ім'я і стан нардеп не розкрив. У тому, що сталося, він звинуватив лісову мафію. Значить, за однією з версій, як сказав нардеп, зловмисники використали дрон. Давайте послухаємо. Депутат показав відео із авто, яке догорає, і заявив, що члени ТСК неодноразово отримували погрози від мафіозі. Скоро з'ясувалося, що на кадрах горить «Мерседес» секретаря Ужгородської міськради Арсена Мелкумяна в Ужгороді. Авто стояло під камерами відеонагляду і жодних прольотів зафіксовано не було. Ось що написав журналіст Віталій Глагола. Мої джерела у поліції повідомляють, що на місці події сам Мелкумян повідомив поліцейським, що можливою причиною загоряння авто стало замикання електропроводки. Кінець цитати. А ще, за словами журналіста, згідно з офіційних документів, Мелкумян не входить до комісії ВРУ, яку називає Тищенко. От тобі і на. Але у Фейсбуці Мелкумян написав інше. Він заявив, що це саме невідомі нібито спалили його авто у ніч проти 9 квітня. Також секретар міськради повідомив, що звернувся з заявою до поліції і вже розпочато слідчі дії і експертизу. Процитуємо. Вночі о 1:50 у дворі особистого будинку загорівся мій автомобіль. Сумнівів, що це умисна справа чиїхось рук, немає. Ви все бачите на відео. Кому і навіщо це потрібно, наразі не знаю, але сподіваюся і упевнений, що правоохоронці зроблять усе, щоб знайти винуватців. Кінець цитати. Речниця Нацполіції Ганна Дан в коментарі Суспільному підтвердила, що факт загоряння автомобіля у поліції зафіксували. Усі відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею про умисне пошкодження чужого майна шляхом підпалу. Санкція статті передбачає від 3 до 10 років позбавлення волі. То звідки ж з'явився тоді дрон, про який каже Тищенко? Не знаю, можливо, це так уява нардепа розігралася. А може, треба було історії додати якогось екшену. Але все ж проблема вирубки дерев досі залишається актуальною. На Волині лише за цей рік незаконно зрізали дерев на понад 6 мільйонів гривень. Що ж до самого Тищенка, то він вже не раз вражав, так би мовити, своїми заявами і діями. І от наприкінці січня він очолив тайландське ТРО, а саме Гульнув до Бангкоку, нібито на зустріч з українською громадою. Між тим, з початку повномасштабного вторгнення Тищенко тримав оборону на Закарпатті. Влітку його достроково звільнили з посади голови Закарпатської обласної організації «Слуг народу» через погану репутацію. Тищенко також часто піарився за рахунок фото у тактичному одязі зі звільнених українськими захисниками територій. Щоправда, через щонайменше за кілька тижнів після деокупації. Друзі, ви на «Фабриці новин», не забудьте підписатись, поставити лайк і залишити коментар під цим відео. Ще побачимось.